Двадцять перше вересня світ відзначає Міжнародний день миру. Раніше для нас, українців, мир – це була повсякденна реальність. Але відбулися різкі зміни, підкралося горе. І нам, українцям, як ніколи, потрібно усіма силами боротися за мир.
Мир на землі – це росяні світанки, краса й творчість, пісня у гаях. Мир на землі – це вечори й ранки, із радістю і щастям у серцях.
Мир на землі, де дім і мама, й тато, любові стільки просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліб, коровай.
Це та земля, де сміх і спів лине, і діти йдуть до школи знов і знов, і в боях ніхто ніколи не гине, бо там господар щастя та любов.
Як зараз страшно в цьому світі жити, а хочеться ж радіти і цвісти, аби нам люті війни припинити і до мети чарівної йти. Так миру хочу, дуже хочу миру, бо має сенс лише тоді життя, як відчувати радість щиру, йти у світле мирне майбуття.
Я миру зичу всім вам. Добрі люди, хай не затьмарить небосхил війна, хай над світом мирне небо буде, веселка кольорова осяйна.
Сьогодні відзначаємо День миру, та в нас немає спокою війна. І навіть деколи втрачаєш віру, що вже колись закінчилась вона.
Світ барвистий, веселковий, різно-різнокольоровий, мов народжений красою, наче скроплений росою.
В чистих барвах, як обнова, вся планета кольорова, і на ній веселі діти в мирі дружби хочуть жити.
Як стане мир на цілім світі, будуть щасливі дорослі і діти, поля в нас щедрі, вродили багато, хліба нам буде на будень і свято.
Ой, люблю я сонце тепле, золоте, і волошку синю в полі, що цвіте, вишню кучеряву, і рясну вербу, і найбільше річку, чисту голубу.
Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра, друзям усміхаюся і зичу їм добра. Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте, я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте.
Я хочу, щоб сонце світило, співали би дзвінко пташки, щоб люди були всі щасливі, у мирі зростали би ми.
Хочемо миру, нехай буде мир, пісня лунає і сміх, сонечко з неба освітить ваш дім, усмішки сяють у всіх.
Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голубому миру, кажуть, із давніх літ приносить родові людському.
Голубка біла, ти лети у світ, хай буде мир на небі голубому. Неси всім щастя, передай привіт усьому народові, людові земному.
Хай буде мир для України, всі просять, доньки і сини, молитві наші Богу линуть, щоб більше не було війни.
Квітне наша Україна, бо я і золото ланів. До Бога пісня наша лине, йому присвячується той спів.
Живи, Вкраїно, вір у майбуття, долай незгоди, прикрощі і зради, хай віри промінь дасть тобі життя, заб'ється серцем чесної громади.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна.